Доброго дня, шановні колеги. 10 година. Починаємо сьогоднішній наш семінар.
Да, це ж тепер.
Щасливець Добрий день. Учасники, шановні учасники, я вам зараз всім вимикаю мікрофони, а у разі, якщо у вас буде необхідність задати питання, прошу, будь ласка, вмикайте самостійно мікрофон. Дякую. Отже, представлюсь. Щасливець Ганна, начальник відділу політики у сфері соціальних послуг Департаменту соціального захисту населення обласної державної адміністрації. Сьогодні ми поговоримо, як ви розумієте, про соціальні послуги. Отже, по-перше, колеги, хочу з вами поділитися такою новиною. 13 грудня на сесії обласної ради Дніпропетровської була прийнята комплексна програма розвитку соціальних послуг у Дніпропетровській області на 25-28 роки. Відповідне розпорядження губернатора було всім громадам надіслано вже. Для тих, у кого, можливо, його ще немає, зараз я в чат вам надішлю цей документ. Одну хвилинку. Зараз надсилаю. Можете собі зберегти. В чаті в нас в груповому зараз це розпорядження губернатора надіслала. Також є на сайті Дніпропетровської обласної ради рішення про прийняття цієї програми. Отже, колеги, ми за цією програмою спільно з вами будемо працювати наступні 4 роки для того, щоб покращити стан організації надання соціальних послуг у нашій області на рівні кожної територіальної громади. Цю програму, можливо, ви пам'ятаєте, ми розробляли давно вже, десь з квітня цього року почали розробку заходи. Ми вам проєкт заходів надсилали, ви надавали свої уточнення, пропозиції, зауваження. Ця програма, ну, пройшла дуже багато експертиз в юридичних департаментах і також була розглянута членами обласної робочої групи з питань визначення потреб населення у соціальних послугах на рівні Дніпропетровської області. Є така обласна у нас робоча група. Тому поговоримо зараз коротко про програму, бо це наші з вами завдання на наступні 4 роки. Зараз я демонстрацію екрану запущу і поговоримо з вами про заходи. Ви, звісно, розумієте, що в кожній програмі є заходи для того, щоб її виконувати.
Отже, проговоримо заходи і що має робити кожна громада для того, щоб забезпечити розвиток соціальних послуг на рівні своєї громади і на рівні області. Дивіться, першим завданням в заходах у нас є удосконалення системи управління і адміністрування сфери надання соціальних послуг на регіональному рівні та на рівні територіальних громад. Для цього в кожній територіальній громаді мають бути створені і функціонувати уповноважені органи з питань соціального захисту населення. На жаль, на сьогоднішній день не у всіх громадах створені такі відповідні структурні підрозділи. Тому на наступні 4 роки завдання для кожної громади, щоб у кожної громади був відділ або управління, ну, управління в міських громадах у всіх є, а от мова йде про сільські і селищні ради. Тобто на рівні кожної сільської селищної ради має бути створений уповноважений орган з питань соціального захисту населення, який забезпечуватиме адміністрування сфери надання соціальних послуг на рівні громади. Це може бути відділ, сектор, окрема юридична особа в структурі виконавчого комітету. Тут уже громада вирішує самостійно, але це має бути зроблено. На рівні кожної громади мають бути створені робочі групи з визначення потреб населення у соціальних послугах з урахуванням принципів гендерної рівності та партисипації. Дивіться, про що йде мова. В нас є наказ Мінсоцполітики 130, і відповідно до нього зазначено, що в кожній громаді має бути розроблено свій порядок, да, і своя робоча група має бути створена. Це можуть бути вже діючі якісь консультативно-дорадчі органи, які вже у вас були на рівні громади. Якщо не було, то це має бути створений окремий такий орган консультативно-дорадчий. Вже проговорила, має бути в кожній громаді розроблений порядок визначення потреб населення у соціальних послугах. Так, це необхідно. У кожної громади своя специфіка, свої виконавчі органи, свої структурні підрозділи, тому на рівні кожної громади має бути розроблений і затверджений такий порядок для того, щоб під час визначення потреб населення у соціальних послугах мешканців своєї громади ви могли забезпечувати необхідну комунікацію, взаємодію і проводити відповідну роботу. Перейдемо далі. Далі в нас по заходам іде, звісно, ви розумієте, визначення потреб населення у соціальних послугах, наказ 130-Н, завершення формування у кожній територіальній громаді соціально-демографічного паспорту. Мова йде про додаток перший наказу Мінсоцполітики. Ми вже цього року з вами всіма пробували збирати. Доволі успішно, хочу сказати, це збір цієї інформації, бо вона інформативна. Ми весь цей рік користуємося цією інформацією всі разом.
Мова йде про чисельність населення громади, в розбивці сільське, міське населення, жінки, чоловіки, діти, за статусом, ВПО, особи з інвалідністю, малозабезпечені, діти-сироти, прийомні родини і так далі. Там 42 показника. То в цьому році, на 25 рік, також треба розробити такі паспорти. Далі у нас із заходів є розроблення і затвердження і фінансування місцевих, сільських, селищних, міських соціальних програм розвитку соціальних послуг. Ну, десь майже в половині наших територіальних громад такі програми вже існують. Це може окрема програма по соцпослугам або програма соцзахисту, де враховані і виплати, і пільги компенсації, і соціальні послуги, але такі програми мають бути на рівні кожної територіальної громади, і громада має забезпечити належний рівень фінансування своїх програм. Також хочу наголосити, що обов'язково має бути запроваджено затвердження і оприлюднення переліку соціальних послуг, які надаються на рівні громади за рахунок бюджетних коштів. На кожний рік має бути затверджений такий перелік і оприлюднений. Мають бути обов'язково затверджені тарифи на платні соціальні послуги, обов'язково. Тут не може бути мови, що громада або надавач каже, та в нас всі соцпослуги безкоштовно. Ні-ні-ні, шановні. Є законодавство, має бути затверджений тариф. Також серед заходів у нас є проведення щорічного моніторингу надання та оцінки якості соціальних послуг, у тому числі шляхом анкетування серед населення з метою виявлення незадоволеного попиту про надання соціальних послуг. Окремо хочу сказати, що треба співпрацювати з громадськими організаціями, недержавним сектором. У нас є передовик в цих питаннях Кам'янська міська громада, яка вже, якщо не помиляюсь, третій рік поспіль проводить соціальне замовлення успішно. І дуже хочеться, щоб ця практика масштабувалася на інші територіальні громади. То, будь ласка, плануйте запровадження або соціального замовлення, або конкурс підтримки громадських проєктів, які спрямовані на розвиток і надання соціальних послуг. Це є вкрай необхідним. Далі серед заходів у нас є, от я вже проговорила, співпраця з недержавними надавачами. Окремо має бути проведено функціональний аудит доступності приміщень надавачів соціальних послуг, бо отримувачі соціальних послуг – це Здебільшого маломобільні категорії населення, і приміщення має бути для них доступним. Окремо тут у нас є захід по веденню на рівні кожної територіальної громади реєстру надавачів і отримувачів. Реєстр надавачів у нас вже функціонує другий рік. Там ви всі знаєте, внесені надавачі. Просимо підтримувати в належному стані реєстр на рівні кожної громади. Якщо відбулись зміни, змінився керівник у надавача соціальних послуг або змінився спектр соціальних послуг, які надаються, чи юридична адреса, чи контактні дані, необхідно вносити відповідні зміни в реєстр. Для цього, нагадаю, керівник надавача соціальних послуг має подати заяву до органу уповноваженого і внести відповідні, ну, уповноважений орган, це соцзахист, вносить відповідні зміни в реєстр. Реєстр отримувачів – це кейс-менеджмент, це наказ Мінсоцполітики був у вересні про те, що в нас працює вже реєстр отримувачів соціальних послуг і використання його треба проводити. Є три шляхи. Це людина самостійно подає заяву через портал «Легкий старт», за допомогою електронних пристроїв по типу планшет, підпис на планшеті, а також повідомлення про особу або сім'ю, яка перебуває в складних життєвих обставинах. Тут три шляхи. Будь ласка, працюйте в цьому напрямку, це є пріоритетним напрямком роботи нашої спільної. Звісно, серед заходів у нас також передбачено контроль за цільовим використанням бюджетних коштів. Тут ви, як громади, уповноважені органи, маєте забезпечувати цей контроль. Я думаю, у вас він належним чином ведеться, але робота має бути продовжена. Далі в нас іде завершення формування мережі надавачів базових соціальних послуг. Про що йде мова? У нас не у всіх громадах <clears throat> забезпечено надання базових соціальних послуг. Є громади, в яких немає своїх надавачів, і ми сподіваємось дуже, що за наступні 4 роки в кожній громаді буде базовий надавач соціальних послуг, який забезпечуватиме мінімальну необхідну кількість соціальних послуг для своїх мешканців, бо соціальні послуги мають бути наближені до людини. Тому продовжуємо працювати в цьому напрямку. Також передбачено серед заходів запровадження механізму співробітництва територіальних громад для забезпечення надання спеціалізованих і комплексних соціальних послуг. Мова йде про стаціонарний догляд, підтримане проживання, спеціалізовані служби для осіб, постраждалих від домашнього насильства або за ознакою статі, тобто спеціалізовані і комплексні соціальні послуги. В цьому випадку так, дійсно для однієї громади це велике навантаження забезпечити надання таких послуг, але у разі, якщо буде забезпечено співробітництво декількох громад, у нас є громади, які таким шляхом працюють на сьогоднішній день, то це вже не буде так накладно для бюджету однієї громади. Тобто цей механізм також треба розвивати нам на рівні кожної територіальної громади. Серед заходів у нас передбачено запровадження сімейно орієнтованих соціальних послуг шляхом створення центрів соціальних служб або реорганізації територіальних центрів соціального обслуговування у центри надання соціальних послуг. Мова йде про те, що у нас є громади, в яких лише виключно працюють терцентри, які забезпечують надання соціальних послуг літнім людям і особам з інвалідністю. Таким чином, в такому разі на рівні громади не забезпечено надання сімейно орієнтованих соціальних послуг, це соціальний супровід сімей в СЖО, прийомних сімей ДБСТ. Тому громада має поміркувати або створювати окремий комунальний заклад, або провести реорганізацію територіального центру. І це в нас є в планах в нашій програмі на наступні 4 роки. Далі йде захід забезпечення доступності приміщень. Ну, спочатку в попередніх заходах було проведення аудиту, а за результатами має бути забезпечено доступність, тобто облаштовані пандуси, відповідні кнопки виклику, пороги мають бути відповідного мінімального рівня, щоб людина могла на візку проїхати, тобто доступність приміщень. Далі у нас іде запровадження у територіальних громадах соціальних послуг для осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Мова йде про захисників, захисниць, ветеранів, військовослужбовців. Ви знаєте, що це один із пріоритетних напрямків роботи наших центральних органів виконавчої влади і взагалі по всій Україні. На рівні кожної громади має бути забезпечено надання соціальних послуг захисникам, ветеранам, військовослужбовцям. Далі в нас передбачено забезпечення надання соціальних послуг для дітей з інвалідністю. Це мається на увазі денний догляд, догляд вдома та супровід під час інклюзивного навчання. Ці послуги мінімальні, базові, необхідні для дітей з інвалідністю, мають бути забезпечені в громадах відповідно до визначених потреб. Далі йде в нас захід, ну, вже проговорено, тобто забезпечення надання соціальних послуг сім'ям з дітьми, це соціальний супровід, кризове екстрене втручання, влаштування до сімейних форм виховання. Окремо хочу проговорити, що одним із напрямків пріоритетних також роботи Мінсоцполітики і нас в цілому всієї України є розвиток доглядових послуг, мається на увазі підтримане проживання, ну, або стаціонарний догляд. У нас на сьогоднішній день лише 11 територіальних громад мають відділення стаціонарного догляду, а при комунальних закладах і установах відділень підтриманого проживання в громадах немає.
Цей захід плануємо передбачити, громади деякі передбачали вже кошти, планують проводити роботу щодо створення, просимо інші громади залучатись. Тим паче, що наступний рік, 25-й, експериментальний проєкт «Гроші ходять за людиною», постанова Кабміну 888, вона буде працювати і можна приймати участь в експериментальному проєкті і отримувати фінансування за надання соціальних послуг. Просимо вас взяти до уваги. Далі йде в нас захід соціальне таксі. Необхідна послуга для того, щоб люди в громадах маломобільні могли отримувати послугу перевезення до лікарні, там, в пенсійний фонд, до ще якихось необхідних установ державних. Тобто послуга соціальне таксі має розвиватись на рівні громад. Далі в нас ідуть заходи, передбачені по підвищенню кадрового потенціалу, це укомплектування, тобто пусті штатні одиниці мають бути заповнені і взагалі переглянуті штатні нормативи, структура ваша штатна комунальних закладів і установ у відповідність з вимогами норм чинного законодавства. Далі йдемо, це в нас передбачили, щоб в кожному старостинському округі були фахівці із соціальної роботи за принципом віддаленого робочого місця. Також на базі Дніпропетровського обласного центру соцслужб підвищення кваліфікації посадових осіб, органів соцзахисту, служб у справах дітей, надавачів соціальних послуг. Окремо передбачаємо, що в громадах має бути запроваджено систему організації супервізійної роботи, в цьому допомагає Дніпропетровський обласний центр соціальних служб. Передбачається проведення навчання супервізорів, знову ж таки, в Дніпропетровському обласному центрі соціальних служб. Окремо ми передбачаємо заходи, такі як проведення семінарів, конференцій, круглих столів, ну це на рівні регіону, да, куди ви будете долучені в якості представників учасників. Останній наш захід невеликий в програмах, вірніше завдання, це підвищення обізнаності людей про їх можливість отримати соціальні послуги і посилення комунікації з населенням. Що передбачається завдання? Це оприлюднення на веб-сайтах уповноважених органів, тобто виконавчих комітетів сільських, селищних, міських рад, на сайтах органів соцзахисту, якщо такі є окремо, або на сторінках в соцмережах, оприлюднення інформації про перелік соціальних послуг, які надаються в громаді, порядок та умови їх отримання, щоб люди могли, ну, щоб люди були обізнані, підвищення рівня їх обізнаності. Окрім того, має бути забезпечено оприлюднення на веб-сайтах тих же самих інформації про результати визначення потреб населення у соціальних послугах.
Також плануємо, що ви і ми всі разом будемо забезпечувати висвітлення в засобах масової інформації, в ЗМІ інформації про надання соціальних послуг. Тобто, ну, чим більше говоримо, тим більше люди знають. Планується, що буде проведено анкетування, ви на рівні громад, на рівні області будемо проводити анкетування людей з питань потреб у соціальних послугах та пропозицій щодо їх покращення. І, звісно, у нас планується ще забезпечити функціонування і інтерактивної мапи. Ви вже були ознайомлені з її макетом. У нас в проєкті з Лігою соціальних працівників розроблялася вона. Наразі там є певні труднощі щодо оприлюднення цієї інформації та адміністрування цієї карти, але ми працюємо і плануємо, що ця карта буде працювати в наступні 5 років. Ось такі заходи в програмі передбачені. Далі ви вже, може, бачили, зараз подивитесь, є показники ефективності. Ми будемо з вами дивитись, чи виконуємо ми програму, чи ні. Я не буду зараз знову по всім показникам іти, це вже буде в процесі в нас. Дивіться, що хочу проговорити. Це не просто так на бумазі. Ми, ну, і особисто я працювала над цією програмою для того, щоб ми спільно разом змогли покращити рівень надання соціальних послуг в нашій області і спільно працювати. Сподіваюсь, що ми все це з вами зможемо зробити. Окремо хотіла ще зазначити вам, що під час виконання цієї програми, під час розроблення цієї програми, ми спиралися на звіт, який є за результатами дослідження в нашій області, в Дніпропетровській. Пам'ятаєте, на початку року було, це Ліга соціальних працівників України, ПРООН і Інститут досліджень імені Яременка. Був підготовлений великий звіт, в кого ще немає, ми всім його вже не знаю, скільки раз направляли. Я зараз скину в чат цей звіт. Там в цьому звіті є аналіз всієї інформації, яку надавала кожна територіальна громада, і є рекомендації, прям прописані по кожному питанню, прописано, що треба зробити, і є назви громад, яким що треба вдосконалити. Просимо вас користуватись цим звітом, враховувати ті рекомендації і пропозиції, які прописані, бо цей звіт готувала велика кількість експертів кваліфікованих. І сподіваємось, що Ми спільно всі разом все з вами виконаємо. Якщо у вас є питання по програмі або по звіту, який я зараз скинула, будь ласка, задавайте питання. Ні, підемо далі проговорювати наші, ну, питання, які я планувала ще з вами обсудити. Є питання по програмі, колеги, шановні? Питань нема по програмі. То я далі хотіла з вами проговорити, бо вже ви задаєте мені питання в особисті. У нас рік добігає кінця. Всі пам'ятають, що в кінці року, на початку наступного року ми збираємо звіт такий великий, наш річний 12 соц. Останні 3 роки ми збирали його за допомогою програмного комплексу, який на сервері знаходиться в онлайн-режимі, так би мовити. На сьогоднішній день у зв'язку з технічними проблемами це питання у нас на сьогоднішній день підвішено. Ми ще не знаємо, чи вийде в цьому році збирати 12 соц за допомогою того сайта є звіт, де ми збирали, де ви заходили, вносили свої дані, чи не вийде, якщо айтішники зможуть, ну, так би мовити, полагодити, ну, виправити ті проблеми, які виникли на сьогоднішній день, то ми 12 соц будемо збирати в тому ж вигляді, в якому збирали. Якщо ні, то на електронну пошту буду я збирати і перевіряти кожен звіт вручну. На сьогоднішній день ми з цим питанням ще працюємо. Ви чекаєте від нас лист офіційний, як завжди, лист, ну, буде підготовлено, ну, я думаю, на наступному тижні ви отримаєте його. Поки ви, ну, форми незмінні. В цьому році Мінсоцполітики там проводило певну роботу, питали, що там треба виправити, або ще які там негаразди, чи планували навіть, що якусь нову форму вони будуть розроблювати, але на сьогоднішній день нічого не змінилося, наказ Мінсоц чинний, і 12 соц ми будемо збирати всі. Важкий звіт, і не знаю, як ми впораємося, сподіваюся, що впораємося з вами разом спільно. Тому поки ви чекаєте, ви можете готувати попередні свої інформації, звіт буде незмінний, там буде форма 12 соц, до неї аналітична записка, до форми 12 соц ще буде річна форма, як завжди, кожного року. Тобто таблиці незмінні залишаються. Можете потихеньку готувати там показники, які у вас є. Як тільки ми зрозуміємо, яким чином будемо збирати, одразу вам всім повідомимо. Це стосовно річного нашого звіту. Хотіли б Ага, є питання в органі соцзахисту міста Синельникова. Доброго дня, коли необхідно подавати звіт по новій програмі? Дивіться, згідно розпорядження губернатора, звітування буде щоквартальне. Ми розробляємо наразі календарний графік виконання програми, і всім буде направлено форму, по якій треба буде звітувати. Тобто, ну, програма починає діяти з 1 січня, то виходить, що звітування буде за перший квартал 2025 року. Ви також чекаєте від нас лист з формами, по яким треба буде звітувати по програмі. Це стандартна процедура по всім програмам звітування щокварталу відбувається. Так, по 12 соцрічному проговорила з вами, тобто ви поки готуєтесь і чекаєте. Ну, дякую вам за розуміння. Ще хотіла нагадати, що в нас так, у січні не потрібно подавати інформацію. Ні, по програмі у січні інформацію подавати не потрібно, бо програма на 2025-2028 роки. Тобто фактично вона з 1 січня починає працювати. Так, у нас, ну, рік добігає кінця, і всі ви знаєте, що тут виходить, ну, щомісячні звіти, щоквартальні, щопівроку, річні, дуже багато звітності. Ми вас будемо просити, якщо у вас є, ну, можливість, можливо, деякі звіти, які, ну, більшість звітів, ви знаєте, ми збираємо в Google формах. Якщо є можливість і показники, будь ласка, позаповнюйте таблички раніше. Ну, це спростить і нам, і вам, скажімо, би мовити так, роботу, бо всі розуміємо, що кінець року роботи дуже багато, і на початку там січня, це буде перше, друге, третє, четверте, п'яте число, коли всі звіти здаються, ці всі місячні, квартальні і річні, піврічні, то це буде великий об'єм роботи, просимо вас активізуватися. І ще хотіла вам з того ж боку, що я хотіла нагадати, на минулому семінарі ми обговорювали постанову Кабінету міністрів про реалізацію експериментального проєкту «Гроші ходять за людиною», це надання соціальних послуг особам ВПО з числа літніх людей та осіб з інвалідністю, мається на увазі підтримане проживання і догляд стаціонарний. І я вас просила, у нас звіт щотижневий, просила всі громади, що має бути визначена уповноважена особа на рівні кожної громади.
Що ми маємо на сьогоднішній день? Не знаю, скільки часу пройшло, десь тижня три. Так у нас половина громади не визначили відповідальних осіб і відсотків, напевне, 40 громад забувають щопонеділка звітувати. Колеги, я вас дуже прошу, зверніть увагу, це не просто рядовий звіт, Мінсоц тримає його на особистому контролі. Будь ласка, проведіть роботу і визначте уповноважених осіб по реалізації експериментального проєкту 888, постанова Кабінету міністрів України «Гроші ходять за людиною». Це моє таке до вас прохання. Якщо у вас є питання, прошу, будь ласка, можете задавати, спробуємо розібратися. Можливо, у вас якісь є нагальні питання чи в процесі нашої бесіди виникли. Готова до діалогу. Колеги, можете вмикати мікрофон або в чаті, якщо у вас мікрофон не працює. Якщо питань немає, в принципі, в мене на сьогоднішній день вся інформація, яку я хотіла до вас донести. Можемо тоді з вами прощатися, якщо питань немає. Тоді дякуємо всім за увагу, дякую за участь. До нових зустрічей.
До побачення.
До побачення.
Дякую.